Всім доброго дня. Дякую, хто дивиться мене, якось підтримує. Це моя сама міні-пасіка. 5 сімей тут було. Зими. На зиму йшло 4, 2 пропало. І я тут, вперше пробував саме на цьому вулику то штучне роїння. Там вже були в травні багато трутового розплоду, перша ознака роїння, і мисочки, на маточники без яєчка. І я вулика відсунув в сторону, то, мабуть, він той червоненький, а на його місце поставив цей і поставив сушнини і одну медову рамку. І льотна бджола перейшла сюди. І мені сподобалось. Матка, вона вже і так дірявчато сіяла, та якби давня трохи була. І стала сіяти гарно, рівно, передумала роїтися, і так літо відбула. Що дивно, ця пасіка від місця проживання 15 кілометрів, але я її відвідую майже так само, як всі інші пасіки. Оце був тут ще в липні, перед тим, як в Полтаву їхати. То робота, то погода не така, то ще що. Загалом не був тут. Ознак життя не бачу поки що. Он в цьому виглядає бджола якась. Це вже добре. Зараз буду дивитися. Набрав якісь лахмоття. З дому, може, трохи вкрию. Пластини взяв. Проливати не буду зараз, бо плюс 11 на дворі. Трохи поскорочую. А таке теж, може, хтось пробував. Така думка виникла, оце як я зробив штучне роїння, то на Полтавщині часто трапляється, що тиха заміна матки. І що дивно, буває, що десь всередині розплоду, а часто густо буває, що на крайній рамці, як лежак, там остання або передостання, один лише маточник. Це так на думку мене, що не могла матка занести туди яйце одне, можливо, це бджоли. То есть я до того веду, що, можливо, в генетиці самої матки, яка вона там, По тому, як червить, там чи зла, чи не зла, то відіграють роль, ну, та як і сама спадковість матки, і трутні, і також бджоли. І ще мені траплялося один раз в житті, що на Полтавщині також, ну, така купка бджіл долі, типу, на землі. І як роздивився, то там всередині матка, і вони та якби, ну, примусово змушують залізти в льоток. Ну, так, поки я пішов по телефона, щоб зняти це все, то вони її запхали таки в льоток. Ну, один раз таке було в мене в житті. Це також свідчить про те, що, ну, не матка там керує, а і бджоли. І спонукало мене на думку, що якщо кожен рік, ну, створювати таке штучне роїння, чи не зміниться в тої матки і в сім'ї генетика, щоб вони виводили, ну, довести до того сім'ю, щоб вони зробили тиху заміну, а потім в наступному поколінні так само робити штучне роїння, щоб в них не було, ну, типу, змоги чи самим зроїтися. І щоб вони знову ж таки зробили тиху заміну матки. Ну, у мене найбільша проблема на пасіці – це роїння. Якщо взяти на Полтавщині, то як там брат дивився в цьому році після зими, в травні там чи в квітні, то після зими пропало 6 сімей. А як я приїхав в серпні, то виявилося, що 15 пропало. Тобто 9 сімей в мене зроїлись під ноль. Хоча там це велика рідкість, там зазвичай виходить один рій, <coughs> а ось потім вже вони не йдуть далі. Тут на заході, ну, Рівенщина, Волинь, то йде один, через там 9 чи 11 днів другий, через 3 третій, і так ідуть, поки жменька бджіл не остається. Ну і це так в цьому році на Полтавщині вийшло. А чого вийшло? Того, що був через річку там ріпак посіяний. І вони добре пішли в розвиток, а там загалом перший взяток і перший, ну, та якби розвиток, більш-менш це акація. Там нема, ну, сади є, але тоді то холодно, то погода не така, і, ну, вони погано розвиваються на тих яблунях, грушах, черешнях.
Добрий день.
Завітав сусід, трохи перебив. Це хата така, ну, більш-менш добротна, 15 кілометрів від Рівного. І ніхто не живе тут. Та якби, ну, так склалось. Ну, це не моя хата, так як і всюди. То на рахунок зміни, ну, тих маток. Цікаво мені, можливо, хтось пробував, якщо так, типа, змушувати її, ну, сім'ю штучним роїнням, щоб виводили свіщові, ну, не свіщові, а тиху заміну, щоб робили маток. І, можливо, вони потім переродяться і будуть так постійно робити. Ось, а сусід зайшов, то він дивиться на мене, що я тут, типу, якби пасічникую і також роїв наловив, те все. Вже в нього не знати, там штук 8 може, то купляв вулики, то десь старі, ну суть не в тому. То також жаліється, що 6 вуликів в нього розбомбило геть під ноль. Щось. Я й боявся відкривати, я їх і не відкривав. Ну, зверху пооткривав, планочки познімав, бджоли виглядають. В мене були нижні льотки дещо відкриті, я їх позакривав. Ну, тільки тут в цьому неможливо, бо тут тільки на нижній льоток. Але живі, не скорочував нічого, тому що, зараз скажу, там 11 на день, 13 передають, щоб не створити нападу. І думаю, вже як буду на зиму там обробляти, якщо буду тим амітразом чи біпіном, то тоді повиймаю зайві рамки. І як я убідився, ну, типу, якби зимівля минулого цього року на Полтавщині, то вони не дуже бояться бджоли, що їх не скоротити. Там були на повен вулик в мене, і без утеплення, і які мали перезимувати, ті перезимували. Ну і всі 5 тут живі. Ну, а потім вже я робив з цього, типа воно було з цього червоного. Ці злетілися сюди льотна бджола, а там я брав свіщові, типу як маточники, і вже їх, ну, ще зробив 3 одводка. Ну, мені так само більше сподобалось робити одводки. Навіть думав, можна, та якби скільки там, не знаю навіть, скільки там матка вилазить. Ну, в общем, можна через днів 10 приїхати, вже та бджола, яка на виході, повиходить з розплоду, і знов переставити вулик, і дати їм один маточник, і розплід поділити. Ну, таким чином можна також ділити.
І дядько на Волині також жаліється, він вже більше як 60 років пасічникує, що в цьому році, як ніколи, ну, крепко нападають, бомблять. Я думав, що в нього, можливо, якісь сусіди завели таких бджіл, а тут оказується, що і на Рівенщині таке, он, що сусідські бджоли розбомбили. Можливо, зима буде якась така, що бджоли відчувають це і так робиться. Ну і так я подивився загалом, скільки я минут 20, хвилин 20 я на все це. Ще оці вулики мені, ну, чим не подобається, особливо 12-рамочні, це якщо там, ну, в верхньому наставці цій залита медом, то самому її досить важко підняти. Ну, підняти можна, але раз, два, а якщо цілий день, то спина це є, ну, недобре. І чомусь в основному вони йдуть на верхній корпус. Матка там червить, ну, якщо без решіток, без нічого. І зараз в цьому, не знаю, що там в нижньому, то також бджоли зверху зараз сидять. І що цікаво, в мене так вже зимували, то вони по довжині, ну, по висоті отак іде гніздо в них. І вони так потім і розвиваються, типа, і перший, і другий ярус, і ви так ідуть в сторону. Ну, це повільно досить виходить, повільніше, як в одному корпусі. Але вони, ну, захвачують всю цю. І як може бути, що, ну, тут 4 рамки і зверху 4 рамки обсиджених бджолима. Ну і за того теж не подобається. Це я тут взагалі мед не качав, ну та якби що 5 вуликів, я їх розмножував, і навкруги не було ніяких медодаїв. Ну і загалом на мою загальну пасіку там близько 100 сімей, то якщо тут буде 20 рамок з медом з усіх зайвих, то їх можна буде розподілити на тих весною, в кого нема меду. І в мене бувало, що я струшував. Ну, тут я впевнений, що є мед, вони самі собі формували гніздо. А бували випадки, що верхній ярус я викачав, ну, в серпні, бджоли опустив донизу з розплодом, з усім там, який був, а наверх поставив рамки, які осушують. Це в мене в лісі було так в минулому році. І вся бджола покинула, ну там розплід вийшов, і вони всі перейшли наверх на порожні рамки.
І я їх при плюс 2 був змушений пересаджувати донизу. Ну, таким чином не струшувати нічого, брав одну рамку порожню, типу без меду, яку обсиджують щільно бджоли, дуже акуратно. Ну, зняв другий поверх, кришка догори ногами, щоб там матка нічого не впала, на неї ставлю другий корпус цей. І по одній рамці дуже акуратно, бо бджоли щільно так лапками цепляються одна за одну. Ставлю одну рамку з бджолима, одну рамку майже повномедну, одну з бджолима, другу повномедну. Це зсередини гнізда так. А вже крайні рамки наверх, типу, поставив другий корпус і струсив. То вони хвилин 15-20 тільки заходили в той нижній корпус. Бо представте собі, плюс 2, вони дуже вялі, кволі. Всім гарного дня, гарної зимівлі. Всього, до побачення.